У Хмельницькому міському перинатальному центрі капітально відремонтували рецепцію. На вході встановили автоматичні двері, оновили гардероб, вбиральню та низку палат прийому пацієнтів.
Реєстратура – це солдепія. Це негатив викликає вже з першого разу, як ти заходиш сюди. А ресепшн – це місце, де жінки мають можливість і відпочити. Ми хочемо так, щоб наші мамочки, які от виношують цю вагітність і можуть знаходитись в перинатальному центрі до місяця, можуть і всю вагітність тут знаходити, щоб їм було комфортно.
Ще в минулому році ми вирішили зробити тут повну реконструкцію, замінити абсолютно все, зробити нову, сучасну, стильну, класну вхідну групу, яка б дарувала позитивні емоції всім, хто сюди приходить. Це місце, де народжуються хмельничани, де народжуються українці, а ми хочемо, щоб у нас українців, хмельничан було все більше, більше і більше.
Відремонтували та облаштували також приміщення школи відповідального батьківства.
В школі відповідального батьківства ми хочемо зробити йогу і на підлозі там карімати. Ми хочемо, щоб якщо будуть дівчатки, яким буде то цікаво, щоб була йога. Ми хочемо, щоб були лекції, але не просто лекції, а от там є ляльки-памперси, вони будуть одівати, вони будуть вчитись. А на м'ячах будемо, якщо чоловік, жінка, вчити їх, як себе вести в пологах.
Також оновили систему теплопостачання та водопостачання першого поверху. Після капітального ремонту усе пристосовано відповідно до потреб маломобільних громадян.
Є жінки, які приходять з чоловіками, які після фронту, і їм теж потрібен комфорт. Тому ми змінили навіть санвузли, пандуси, робили так, щоб їм було комфортно.
Вартість повної реконструкції по всіх тих позиціях, які я сказав, вартувала міському бюджету понад 3 мільйони гривень. Порівнюючи з тим, коли я приходив сюди як батько, і з тим, як я приходжу сьогодні зараз, зміни просто разючі. І якщо у нас головним пріоритетом є військові і всі подарунки головні, які ми робимо для військових, то другий пріоритет для нас – це діти, комфорт дітей, і ми так само максимально працюємо над цим.
На черзі оновлення відділення патології вагітних. Там вже розпочалися ремонтні роботи.
Це будова 78-го року. Відповідно, тут таких комфортних умов немає. І коли ти починаєш працювати, ти починаєш з нуля, з кирпича, з септика, з каналізації, от з таких моментів. Тому паралельно робимо і то. Крім того, є задум зробити дуже комфортне сховище.
Поспілкувалися з нашими медичними, немедичними працівниками перинатального. Треба далі робити жіночу консультацію, бо це наступне відділення, куди потрапляють наші майбутні породілі, і теж там створювати комфортні умови. Ну, але завдання зробити весь перинатальний до такого, який ми сьогодні бачимо тут.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.